Це буде історична подія, і що це повинно стати, як то кажуть, першим шляхом тому, щоб всі міста України пам'ятали своїх героїв.
Сьогодні ми хочемо представити на обговорення громаді монумент загиблим ніжинцям, загиблим військовим.
Сотні мільйонів людей у всьому світі, в Україні були збентежені тими кадрами жахливого розстрілу, нелюдської ненависті до українців, коли побачили розстріл Олександра Мацієвського. У нас створилася ініціативна група з скульпторами, архітекторами, яка вирішила запропонувати громаді міста Ніжина монумент на пам'ять загиблим ніжинцям, центральною фігурою якого була б фігура Олександра Мацієвського.
Я його душу відчув, я відчув, чув його, його останні слова і як він це сказав. Розумієте? І ну, це, це не те, що в мене враження якесь, це мене пробило.
Впевнений, що це буде місцем слави, місцем сили. І, можливо, і нас з вами не буде, хто в цьому залі сидить, цей монумент буде стояти, як інші славетні монументи Ніжина, і через сто, і через двісті, і через триста років. Тому будемо будувати так, щоб через триста років наші нащадки бачили і пам'ятали це.
Дуже символічне місце, центральне, і я думаю, що буде дуже зручно і мешканцям міста туди пройти, підійти і на наші якісь національні свята, на дні вшанувань. І гості міста також його будуть бачити, прогулюючись по цій вулиці. Тому ще раз дякуємо всій команді, яка працювала над цим проєктом, яка до нас завітала. Дуже велика робота пророблена. Ну і наше завдання, яке ми визначили з Антоном, це до Дня Незалежності цей проєкт реалізувати, збудувати і відкрити.
Да. Це цілком можливо.